І так, друзі, ваша знімаю таку улюблену е, міксовочку. Це у нас повністю сто відсотків онлайн упаковка. Тобто всі речі запаковані. Відкривати я нічого не буду, але розкажу, що в них є, приблизно, щоб ви орієнтувалися. Е, такі у нас лоти люблять дуже дівчата з Тіктоку, бо вони люблять це розкривати на ефірі. Це дуже класно, клієнти дуже так само люблять е, такі упаковані. І тут великий бонус, що тут ну, не буде браку, там забруднень, тому що все воно не висіло в магазині, воно все було в упаковці. Тут будуть різні бренди, але переважати буде сі ен ді. Але тут відбірний, класний, ну тобто така, е, такий весь в упаковці буде. Так, така сукня, по, по віковій категорії також я не буду казати, але скажу, що тут буде з бебіком. Бебік також буде тут присутній. А, трусики, такі з підтяжечками джинсики від сі ен ді, трусики, лего футболочка, купальничок лего, це у нас костюмчик якийсь з шортиком на шість років Майнкрафт, трусики для дівчинки, бодіки в рубчик, три штучки, в принципі, видно, як така сукня, натуральна тканинка, лего щось таке теж, типу піжамка, чи я не знаю, що це не буду відкривати. А, це якась кофтинка, чи щось, не знаю, в рубчик на вісім рочків, такі шапочки, снутики з, з снутиком, такі класні пісочники, на, тут три, три одинички, вафелька, а, такий малючок, а така блузочка прикольна, типу джинсова, штанята, піджачок від ейч енд ем, кофтинка три-чотири на змійці. Дуже багато одягу саме актуального, такого на зараз, не обов'язково на літо його тримати. Тобто, але літо також будуть чиноси, дуже класна моделька така на шість-сім років, лосінки, комплект двох одиничок, сім-вісім класні, шортики від Джордж, ну, різні футболочки, такі футболочки, є з такими з паєточками футболочки, є комплекти три в одному, тут у нас купальний такий від захист, такі якісь блузки прикольні є також. Так, штанята, футболочки Джордж, футболочки ейч енд ем, дуже класний мікс, шортики, таке щось в упаковочці. Таке, це, до речі, три сарафани тут в упаковці, три, на три рочки. Не хочу відкривати, напевно, дуже яскраві, класні, три одинички. Тут дуже багато одини, є комплектів, такі саме по три одинички, по декілька футболочки, шкарпеточки ці, що на такий рубчик дуже класні, такий комплект для малючка. Ну, тобто, це дуже класне. На бірочках також цінники, зверніть увагу, сорок євро, такий весняний піджачок, типу вафель, ну, коротше, трусики і світшотики на двониточку є. Також будуть костюм, така сукня ейч енд ем. Костюм трійка, шортики, майка, футболочка дуже гарна. Тут такий класний принт, такий жирафік дуже гарний. Не хочу відкривати, але він такий, знаєте, няшний, як люблять. Ну, ейч енд ем, він взагалі дуже крутий по якості, тут нічого не скажеш. ейч енд ем комплект, вафелька, шортики з футболочкою на сто четвертий розмір, футболочка, светрик, така сукня, що тут ще комплект малючок, ще такі шкарпеточки, джегінси, легінси, вибачаюсь, сім дев'ять, такі тоненькі, комплект з двох піжамок на короткий рукавчик, а, такі спортивки, тут дві пари, до речі, чотири-п'ять років, дуже класні, двоє спортивних штанів, дуже круті. Така, таке взуття є, ну це взагалі бомба. А, комбінезон ейч енд ем з ручками на бретельках, дуже класний, а, джинсові шортики від ейч енд ем. Далі, набір велосипедок, тут ціла упаковка, їх один, два, три, чотири, п'ять одиниць, дуже класні. Преміум колекції, такі весняні штанці. Футболочка, спортивки, такі грязіпруфи на змійці, чи що це, це худачок такий на двониточку, напевно, купальник, набір футболок такий для дівчинки підлітка. Дуже класна якась преміальна колекція, дуже, бачу, таке класне, це сукня. Вона повністю така муслінова, з вишивкою молочного кольору, але відкривати я не буду. Я, як сказала, що відкривати нічого не буду. Так, такі. Це, напевно, набір футболочок такі прикольні на сім рочків. Тут їх теж один, два, три, чотири, п'ять одиничок, п'ять футболок. Далі такі шорти класні на двониточку, вже не міщаються такі шорти, також на двониточку комплект. Дута жилеточка буде. А на двониточку такий під оверсайз зроблений регланчик, светрик, дуже класна вітровка ця підліткова, вона дуже класна, я колись її відкривала, вона просто неймовірна. Це щось два в одному. Так, ну тут трошки вже ви бачите, ще светрик, ще три таких регланчика, світшотики, весна, ну і тут шкарпеточки. Ось такі класні мішечки, кому замовляйте.